Друзі, всіх вітаю! двадцять третє березня, Одеса на зв'язку. Сьогодні знову жахливі новини. На цей раз з Києва. Ворог обстрілював Київ, є руйнування, пошкоджені домівки. Саме головне, що є поранені і загиблі. Загинула дівчина, дитина, п'ять років, разом з батьком. Це якийсь то жах. Щирі співчуття всім постраждалим і вічна пам'ять загиблим. Друзі, ми з Растею знов попереду. Ви не встигаєте дивитися, що ми знімаємо. Ви можете якось пришвидшити ці всі е, перегляди. Ну, я не знаю, як це, як це так. Знов, от неділя, ми знімаємо сьогодні в неділю, а ви відео будете дивитися завтра в понеділок. Як так, не знаю. Так, друзі, приїхали ми сьогодні на десяту станцію Фонтана. Зазвичай ми в вихідні приїжджаємо в Аркадію і йдемо вздовж моря в бік Ланжерона. Сьогодні ми приїхали на десяту станцію Фонтана і будемо йти в бік Аркадії. Я думаю, що ми пройдемося до Аркадії, а там трохи піднімемось по Генуезькій і зайдемо в одне місце, в один заклад, щоб поїсти. Покажемо вам цей заклад, і ми там самі ніколи не були, але читали і чули хороші відгуки. Поки тримаю таємницю, що те, що це за заклад і що там подають. Ми приїхали на десяту станцію, сьогодні вісім градусів максимальна температура, трохи похолодало, сонечка сьогодні майже немає. Ну що робити? Отак бореться весна з зимою. Е, ідемо до моря і гуляємо. Растюня, добрий день. А ти куди зібралася йти? Я все бачу, до мене. Друзі, а тут звук надії. <laughs> Шуршать пакети і Растя вже. Растя, а ну пішли. Намилилась на перевірочку, що там у людей в сумках і що взагалі відбувається, що то за шелест, що то за звук надії. Боже, Растя, яка ти розумна. Так, друзі, як ми в Аркадію приїжджаємо і кажемо, що там з будівництвом, отак і на десяту станцію тепер будемо. Що тут побудували вже цю, цей будинок, бачите? Біля моря ще й вітерець. Я йду і думаю, Ігор так влучно підгадав зустріч сходу сонця на ці вихідні, що ми приходили в п'ятницю і в суботу, і такі красиві були світанки. Сьогодні такого вже не було, сьогодні сонечко не було видно, тому що небо все затягнуто. Ще й вітер. До речі, ви пам'ятаєте, ми вчора зранку з вами зустрічали схід сонця, яка була погода? Море спокійне, таке тиша, все. А коли ми були на концерті цьому грецької, День грецької культури, ми зустріли там Ірсіану. Вона йшла з моря, вона каже, там такий сильний вітер. Я кажу, як? Ми були зранку, взагалі такий штіль, так, такий спокій. Вона каже, дуже сильний.
Уявляєте? Ну так, на морі така погода, може бути вітер, через годину вже спокій і навпаки. Але от як у нас співпало все, що ми прийшли і була тиша. І який красивий схід сонця. Хто не бачив, подивіться. У нас що в п'ятницю, що в суботу були дуже красиві сходи. Ну, море відносно спокійне. Не дуже, ну спокійне, можна сказати. Кицьки, добрий день. Боже, які ви красиві. На сонечки грієшся. Сонечка майже немає, ну трохи виходить, то ти грієшся, да? Ну, гарного вам дня. А Растюня вже побігла, зняла берет, все, біжить. Куди ти біжиш, мала? <laughs> В море, моменту море, чи що? Побігла. М'яч? Давать м'яч? <laughs> У Растюні кайфуліки. А, а я пішла привітаюся з морем. Морячка, добрий день. Як до тебе підійти? А ніяк. А ніяк, бо хвилі доходять аж сюди, і тут таке ручійок такий. Ближче не підійдеш. Добрий день, наше рідне морічко. З морем привіталися, йдемо далі. Друзі, показую десяту станцію. Вчора якраз було запитання стосовно відпочинку влітку з дітьми, і я порекомендувала придивитися до десятої станції. Чому тут завжди багато з дітьми відпочивають? По-перше, близькість до моря. Ви бачили ті домівки, які ми проходили, які зараз ще будуються, а тут вже є побудовані. Тут люди винаймають житло, і дві хвилини, і ви вже на морі. З дітками це дуже зручно, далеко не треба йти, і взагалі можна піти додому, перепочити, поїсти і таке інше. По-друге, пляж. Тихенько, Растенька, зараз ідемо. Пляж тут не глибоке море. Ви бачите буйочки? От біля буйка мені, напевно, по грудь, а може і менше. Тому що тут мелко. І тут багато з дітками відпочивають завжди. Так, Растя? Все? Все, таку інформацію ми дали, але я думаю, що ще і в травні, і в червні я буду робити окремі такі репортажі, буду більш розповідати стосовно відпочинку, де краще, може ми десь і по цінам щось якось будемо вже орієнтуватися. Треба трохи почекати, і буде вам інформації багато. Для відпочинку буде, будемо видавати всю інформацію з Растінькою, так? Все, ходімо, Растюня. Растюня вся в піску.
Марістела. Я сьогодні в окулярах, не в рожевих, а в помаранчевих. І в них теж такий цікавий колір моря. Там, де, я не знаю, як вам пояснити, але він такий зелений, аж ізумрудний, ізумрудно-зелений. Оце да. Виявляється, помаранчеві окуляри теж треба мати. <laughs> Мені завжди подобається в рожевих ходити. Ми тільки що їхали в маршрутки, нам там пані одна розповіла таку страшну історію, друзі. Вона живе на Таїрова, і в неї був котик. Котик був на самовигулі, вони живуть на першому поверсі, каже, він через вікно виходить на вулицю і приходить. Прийшов, якийсь то почав плакати. І щось вони зрозуміли, що в нього там, де грудна клітина, в нього болить. Пішли до лікаря, а лікар сказав, що його покусала лисиця. Я ж вам казала, що на Таїрова є лиси. І вона каже, так, ми знаємо їх і бачимо, їх там дві лисиці ходять у нас. І ось вона по, по цих зубах, там якихось прокусах, лікар побачив, що це саме укус лисиці. І сказав, що потрібна операція. Зробили котику УЗІ серця перед операцією, завжди так роблять, щоб виявити, чи витримає котик наркоз, серце витримає наркоз. Все зробили УЗІ серця, зробили операцію, котик після операції не прокинувся. Як таке сталося, якщо робили УЗІ серця? Вона каже, для нас це така травма, ми всі плачемо вже декілька днів. І лисиця покусала.
Растюня, що там? Не падає нічого? <laughs> Жодної крихти не впала, Растя.
А ему можно? Это, это оладья.
Ну, дайте. <laughs> Растя. Це голодна. Растя!
Ну, еще тебе дать. Ну, на, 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 целый.
Боже, Растя, ну я ж тобі сказала, що ми йдемо в ресторан сьогодні. Тепер все, ти не підеш вже. <laughs> Наїлася. Все. Так, Растя, пішли. Дякуємо і пішли. Растюня, як завжди, веселить. Так, Растя, пішли. Растя. А ладушки сподобались, да? <laughs> Іде, облизується. Боже, ну Растя, ну ти така смішна. Начебто ти ніколи не їла, ну ти ж вдома їла м'ясо тільки що. На вулиці смачніше, да? Я не знаю, я вам розповідала за себе. Я коли була маленька, ми жили біля парка, біля центрального парку. І по, по вечорам або по вихідних з батьками ходили в парк, каталися там на якихось гойдалках, оглядове колесо я дуже полюбляла. І в мене був поганий апетит, коли я була маленька, погано їла все, але якщо ми йдемо в парк, то обов'язково треба було взяти з собою бутерброди. Це був такий ритуал, і без бутербродів ніяк. От ми живемо біля парку, там до парка п'ять хвилин іти, годину ми гуляємо по парку, і я зголоднію. <laughs> При тому, що вдома я не хочу їсти. Ну це обов'язково, да, тут сам процес, що ти в парку, на оглядовому колесі. От ми підіймаємось наверх, і я завжди мамі кажу, доставай. Вона дістає бутерброди, і я починаю <laughs> жувати. От это, отак от, от у нас був такий, такий ритуал. Так і Растя. Дома вона, ні, ну дома вона теж хорошо їсть. Почнемо з цього, що у Расті апетит завжди хороший, але дома то дома, а на вулиці дуже цікаво. Ну дома вона хліб їсти не буде, і оладушки. А на вулиці це дуже смачно, да, Растенька? Ох і Растя, хліб взагалі не можна їсти. А ще стосовно їжі, продовжуючи тему їжі, хотіла сказати. Ми вчора, коли були на святі грецької культури, там пригощали хлібом, його макаєш в олію, різні види були хліба, макаєш в олію і смакуєш. І колись я згадала таку історію, що я вам вчора хотіла розповісти, але там так гучно на цьому святі, думаю, ні. Розповім завтра. І ось сьогодні я вам якраз, і ми почали говорити з вами про їжу. Так ось, там собаки йдуть. Зараз треба Растю забрати. А де Растя, я взагалі не знаю. Ідуть собачки, де Растя? Треба Растю забрати. Подивіться, де та Растя. Взагалі не відгукується. Я їй Растя, Растя, нуль. Бачите? Червоний берет. Якби не берет, я б тебе не побачила. А ну, бистро до мене. <laughs> Бистро до мене.
Растя, а що це за фокуси? Скажи мені. Ти ж наїлась тільки що оладушек. <laughs> Нормально пішла. Цирк на дроті, це точно, Растя. Дивлюсь, нема. Так, Растюню забрали, повертаємося до теми олії і хліба. Я колись сто років тому зробила так собі дома. Налила трохи олії, поперчила, посоліла, беру хліб, макаю і їм. Син каже, що то ти таке їш? Я кажу, це смачно, спробуй. Він каже, ні, я таке не буду пробувати, це не смачно. Це таке їли люди під час Другої світової війни, коли не було що їсти, то хоч щось. Я кажу, як це хоч щось, це дуже смачно, спробуй. Ні, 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 сказав він мене, мені ще посміявся з мене. Приїжджаю я в Італію. Пройшли роки, приїжджаю я в Італію, ідемо ми з італійцями в дорогий ресторан. Вони там щось замовляють, приносять хліб, у них обов'язково відразу приносять хліб. І на столі стоять теж олії різні, там якийсь та оцет, багато різних там якихось пляшечок цих. І поки ми очікуємо їжу, італієць бере, наливає олію, теж поперчив, посолів і бере хліб, макає і їсть. І каже, їж, це дуже смачно. І тоді я згадала свого сина, як він з мене сміявся. І вчора, бачите, грецька ця кухня була, так само нам пропонували хліб в олію, хліб в олію. Ну, це дійсно смачно. Все сказала. Нарешті, Растя. Завдяки тобі я цю історію розказувала дуже довго. Так, друзі, а тут у нас трояндочки. Пам'ятаєте, які вони красиві. Зараз їх пообрізали. Вони виростуть, бо були дуже великі кусти. Так, друзі, отут була ялинка новорічна. Бачите, іграшки зняли, а гірлянду залишили. Вона ще світиться. Красиво. Вигадали таке, да? Виходимо до моря. Тут ми пам'ятаємо, біля морської симфонії нема хвильорізів, і тут завжди трохи море хвилюється. Ну, не завжди, а більше, ніж, більше, ніж в інших містах. Зрозуміла, Растя? Ходімо. Ага. Начебто таких хвиль немає високих, а б'ється водичка і бачите, такі бризги йдуть. Так, оцей будинок, який постраждав від прильоту. Бачите, як він зараз виглядає. Там он просто позаділували. Угу. Гугуня, ти де? Ти що, хочеш іти по першій лінії? Там може бризкать, Растя. Не будемо ризикувати. Мокрими йти не дуже хочеться.
Вітерець біля моря, да, Растінька? Не дуже приємно, щоб коли сонечко світило, то тоді ще можна під вітерцем. А так воно пронизливий такий. Друзі, хто не пам'ятає, нагадаю, що це наш улюблений пляж. Ой, пляж, ну і пляж, і пірс, з якого ми постійно з Растінькою стрибаємо. Точніше, я стрибаю, а Растя гавкає, кусає мене. І ви нас всі чуєте, де б ви не були в Аркадії, на якому пляжі, ви приходите і кажете, бо ми почули, як Растя гавкає. Так, друзі. Пірс, чекай нас, скоро ми прийдемо <laughs> і будуть у нас кайфуліки, будемо стрибати. Боже, як згадаю, як Растя оце гавкає, такий дурдом, <laughs> такий дурдом. Люди підходять, кажуть, добрий день, ми ваші глядачі. Я кажу, добре, а як ви мене побачили на пірсі? Вони кажуть, ми вас почули, <laughs> ми вас почули. О, мама мія.
Пытающийся встроить
В Аркадії людей побільше. Бачите, тут он всі лавки зайняті, не дивлячись на те, що зараз вітер, я ж кажу, що він такий пронизливий, а все рівно. Люди сидять, дихають повітрям. Гугусік, де ти пішла? Де ти пішла? Ще одна модель прийшла. Друзі, а оце ж Труман, що згорів, пам'ятаєте? І щось нічого не відбудовують взагалі. Ніяких рухів, ніяку сторону. Зрозуміли ви? Ану. Ось така ситуація. Ще раз море показую, будемо підійматися наверх. Боже, краса наша моречка. Як завжди прекрасно. Все, підіймаємось.
Не, вот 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 бабы. Моря не собирают это по вулиці.
Так, друзі, дивимось на будівництво. Ви бачите, як все фарбується вже? Ну, це не фарби, але ви розумієте. Будинок набирає кольорів, <laughs> грає красками, фарбами. Не знаю, як ще, що ще сказати. Але дійсно він стає дуже красивим. Клас! Оце да. Ще з цього ракурсу подалі. Угу, клас. Растюня, будь ласка, давай швиденько. Так, друзі, і ми зараз не йдемо на трамвай, як ми робимо завжди, а йдемо пішки. Підіймаємось по Генуезькій, трошечки піднімемось і прийдемо туди, куди я хотіла прийти. <laughs> Поки, поки ще не називаю імен, явок, там, паролі, <laughs> адресів, нічого. Просто йдемо, зберігаємо інтригу. Друзі, м'ясна станція, саме цей заклад я хотіла би відвідати з Растією, до речі, і з вами. Мені здається, що це львівський заклад. Чому? Тому що тут діє е, этот, додаток «Локаль», а де він діє в львівських закладах, таких як Реберня, що там, е, П'яна вишня, майстерня кави, майстерня шоколаду і таке інше. Тут теж діє, я кажу, «Локаль», тому це, напевно, теж львівський заклад. Ну що, спробуємо, будемо прориватися, Растя. Менше слів, більше дій. <laughs> Ми повинні вже їсти, а ми бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ходімо, може нас ще не пустять з Растя. Ми всередині, на першому поверсі, сучасний дизайн такий, мені дуже подобається. Пиво «Правда», це львівське пиво, ми його прекрасно знаємо, тому і заклад цей львівський. Зараз ми виходимо на криту терасу, саме тут ми з Растю зупинилися. Подивіться, як красиво, багато зелені, якісь панорамні вікна, дзеркала. А це я вже підіймаюся на другий поверх. Тут теж така велика зала, подивіться. Мені дуже подобається фотозона.
А це вбиральня в дзеркалах. Наше замовлення – бурякові равіолі з креветкою. Це слайси запеченого буряка з тігровою креветкою та крем-сиром. Також курячий стейк, філе куряче на грилі, картопляна корзинка, соус демігляс, бринза. Наше перше замовлення – бурякові равіолі. Кручу, вірчу, заплутать хочу, Растю тримаю, равіолі хочу спробувати, але не вдається, тому що врешті-решт падає виделка. Чекаємо на прибори, а поки чекаємо, трохи можна потанцювати. Ну, з Богом! Це дуже смачно. Друга страва – курячий стейк.
Друзі, ми йдемо вже на зупинку. Хотіла сказати свій відгук про м'ясну станцію. Мені дуже сподобалось. Просто взагалі дуже-дуже. Ну, по-перше, в мене в Аркадії є улюблений заклад, це хінкальня. Як я зупинила свій вибір на хінкальню? Мене цікавить ціна і якість, да, щоб було смачно і не так дорого. Хінкальня просто задовольняє всі мої потреби. Ми дуже любимо хачапурі, ну там все смачне. Хін... Хінкальні мені подобається все. І салати, і перші страви я їла там. Дуже, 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 дуже смачно. Це на, на мій смак. І сьогодні я для себе відкрила ще м'ясну станцію. Ну, смакота, не те, от сказати смачно, це нічого не сказати. Ну, дуже смачно. І знов таки ціни. Растя, біжимо, этот, автівка. І знов таки ціни. Приємні ціни, ну, приємливі, приємні, не знаю, як сказати. Все, супер. Ми будемо туди заходити ще не раз.
Хінкальня, в тебе з'явився конкурент. Ну що це таке? <laughs> Чи ми відкрили? Він не з'явився, він і був, то ми його відкрили з Растю, цього конкурента. Фух, не хотілося уходити, друзі, що вам сказати. Але треба йти. А вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.